У звичайних магазинах сукні такі дорогі, а у Розпакуй T V є спекотна новинка. Красива, комфортна, ідеальна преміум сукня Лаві за дуже приємною ціною, усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Вільний крій сукні Лаві чудово приховує усі недоліки фігури, не сковує рухів і робить силует жіночним та легким. Пасує будь-якому типу фігури. Дихаюча тканина на основі льону легко спадає по фігурі, а фактура жатки надає сукні Лаві особливої вишуканості. Надзвичайно красиво і дуже практично. При цьому елегантний рукав з широкою проймою додасть впевненості у будь-якій ситуації. Базові забарвлення підкреслять ваш статус. Виглядає дуже солідно, а квітковий принт розставить потрібні акценти. У новому образі ви будете почуватися легко і впевнено. Сміливо носіть сукню Лаві і на роботу, і на прогулянки, і на урочисті заходи. Оновіть свій гардероб стильною сукнею, яка зробить вас стрункою та впевненою. Сукня Лаві усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!